Доброго дня, шановні односельці. Це знову я, ваш Олексій Скоркін. І сьогодні хочу запропонувати вам оновлену паркову зону в нашій Великій Писарівці. Погляньте, як це гарно виглядає. Нещодавно помітив, що селищна рада і працівники її були тут і наводили лад, вшанували зробили такі чудові клумби, висадили такі чудові зелені насадження. Я вирішив на власні очі переконатися, як це гарно та якісно зроблено. Мені подобаються ці зелені насадження, які прикрашають нашу одну із центральних паркових зон. Це так називаємо місце закоханих. Погляньте, як це чудово виглядає. Отакі зелені різноманітні туйки, різноманітні також рози, ще кущики. Це гарно. Це гарно, шановні друзі, коли наша влада робить свою справу якісно та гарно, наводить лад, займається озелененням та очисткою паркових зон. І ми з вами матимемо змогу відпочити на цих чудових лавах та насолодитися такими чудовими насадженнями. Так що сьогодні вирішив завітати сюди, і з вами був ваш Олексій Скоркін.